Так, це реально класний польський сухпай. Єдиний мінус, він великий, дуже об'ємний. Їх багато з собою не напакуєш. Тут є ось такі ще пакети, тут же, в принципі, повноцінний раціон. Це в нас третє меню, тут чилі кон карне і спагетті болоньєзе з сиром. Це більш гостре, це, в принципі, підійде всім. Є ще друге меню, там іде квасоля по-бретонськи. Єдиний мінус по ній замітив, там ковбаски дуже солоні, дуже пити після них хочеться. А другий пакетик там гуляш, також з квасолею і курячим м'ясом, ну, дуже смачно, дуже калорійно. Обов'язково розігрів пакети. Два рази просто смачніше з ними, вони також небагато місця займають і багато води на них не треба. Далі, в цих сухпаях є ще ось така штука, сухий спірт. Головне витягнути звідси одну железячку із усіх пакетиків сухий спірт і одну пачку спічок. Енергетичний батончик. З чотирьох сухпаїв можна витягнути лише дві баночки паштета. Він також доволі смачний, але чотири то вже, опять же, зайва вага. Двох баночок реально буде вистачить з головою. Ці галети набагато краще, ніж в наших сухпаях, бо вони м'якші. Так, далі. Це мікс for milky drink. Реально дуже смачний напій зранку, гаряченько попити. Арахісова паста і ось такий джем, який з гуави. Це саме краще, що мені сподобалось з арахісовою пастою. Кофе, знову ж таки, я проти будь-що енергетичного, бо це поранення, це твоє життя. Кожного по одній пачці галет, дві пачки основних страв, сухий спирт, джеми, арахісова паста, розігрів пакети і максимум два паштета. Був великий пакет, зараз це все, грубо кажучи, в два рази легше, в два рази менше по об'єму, і можна, ну, в рюкзак, грубо говоря, штурмовий 40 літрів, запакувати 4 таких набори, плюс кілька бутилок води, БК, і в тебе ще залишиться, в принципі, місце, можна допакувати з чимось те, що ти, ну, хочеш окремо взяти.